Арсенал фінішував другим в прем'єр-лізі три сезони поспіль. І ось прибуває він, людина, яка має все змінити. Арсенал офіційно оголосив про підписання Віктора Дьокереша зі Спортинга. Хоча багатьом здавалося, що Дьокереш перейде до ем ю разом з Аморімом, його перехопив Мікель Артета, який спочатку робив ставку на зовсім інших дев'яток. Сьогодні говоримо про один із найбільших трансферів цього міжсезоння в А П Л та чому саме цей перехід може нарешті перервати п'ятирічну серію канонірів без трофеїв. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Перед відкриттям трансферного вікна Мікель Артета та Андреа Берта розглядали позицію форварда як найважливіше завдання для клубу. Ця проблема вже давно була помітна в чемпіонських забігах прем'єр-ліги і особливо гострою постала в півфіналі Ліги чемпіонів проти П С Ж, де каноніри, якщо в чомусь і поступились парижанам, так це в реалізації моментів та відсутності Джокера. Отже, без трансферу центрфорварда можна було б і не починати сезон, адже всі ми побачили один і той самий сценарій, коли Мікель Артета та його команда Trust the Process, але постійно знаходяться в ролі наздоганяючих і лише в ролі претендента на титули, а не головного хижака. Після кількох місяців спекуляцій навколо Дьокеріша, Шешка, Уоткінса та інших, очікування Арсенала та його фанатів щодо нового форварда завершилося. Нарешті, топ-менеджмент переконаний, що підписав гравця, який готовий справити миттєвий вплив. Це нападник для тут і зараз, футболіст, в якого в Арсеналі вірять як в того, хто може стати визначальним в майбутньому сезоні. Але в таборі лондонців так думали не завжди. Журналісти Джеймс Макніколас та Маріо Кортегана в матеріалі The Athletic розповіли, що довгий час фаворитом був інший форвард. Віктор Дьокереш не входив до числа головних цілей Арсенала на трансферному ринку. Хоча клуб відстежував його прогрес, шведський нападник вважався радше одним з варіантів, але не головним. Пріоритетом вважався нападник Ляйпцига Беньямін Шешко, під трансфер якого готувались давно, вели перемовини, будували стосунки з агентами, планували поїздки. Він був вибором Еду Гаспара, екс-спортдиректора канонірів. Але все змінив прихід нового функціонера на цю посаду Андреа Берти, який прославився своєю роботою в Атлетіко Мадрид. Його бачення було іншим. Він сумнівався в готовності двадцятидвохрічного Шешку, натомість вважавши, що саме двадцятисемирічний Дьокереш, який пройшов мідні труби чемпіоншіпу, це і є той самий форвард для негайного результату. Саме той, хто допоможе клубу перервати п'ятирічну безтрофейну серію. І справді, Шешко зі своїми тринадцятьма голами в Бундеслізі все ще не виглядає як дев'ятка, яка гарантовано принесе Арсеналу двадцять плюс голів в А П Л, які необхідні для того, щоб команда претендувала на чемпіонство. І також Берта звертав увагу Артети на те, що Шешко потрібен виключно їм, а по Дьокерішу є реальні пропозиції від чотирьох-п'яти клубів. Логіка тут проста: якщо Бен'ямін такий топ, то чому на нього такий слабкий попит на ринку? Це могла бути дуже ризикована операція, італійцю допомагали й обставини, адже в керівництві лондонців було чимало людей, які лобіювали трансфер словенця. В травні відбулася зустріч Андреа Берти з агентом футболіста Елвісом Басановичем, і саме він допоміг Подальшому просуванню кандидатури Дьокеріша. Він вів себе нагло, вимагав багато. Коли переговори з табором Шешко зайшли в глухий кут через фінансові апетити, затягування і відсутність чіткої синергії, Арсенал перемкнувся на більш рішучого і доступного Дьокеріша. Умови його трансферу були більш зрозумілими і чіткими, і це в певний момент стало ключовою перевагою, чому вибір зупинився саме на Вікторі. Берта наполіг на тому, що клубу, який не виграє А П Л двадцять один рік, треба готовий топ, а не талант на виріст. Далі Андреа особисто зустрічався зі Спортингом, спочатку на Менорці, а згодом ще раз у липні, коли справи ускладнилися. Лісабонці вимагали сімдесят мільйонів плюс десять, попри неформальну домовленість відпустити гравця за меншу суму. В приватних бесідах шведу обіцяли вихід за шістдесят мільйонів плюс бонуси. Артета тиснув на швидке рішення, попереду був сезон і підготовка до сезону, а центрфорварда все ще не було. Але все вирішив саме Віктор. Попри жорстку позицію португальців і втручання МЮ на фініші, Дьокереш стояв на своєму. Він хотів лише Арсенал. Його агент навіть відмовився від частини комісії, щоб прискорити трансфер. Зрештою, саме прагнення шведа переїхати на Емірейтс зіграло ключову роль, а Андрій Колісник в своєму телеграм-каналі дав ще більше інформації щодо причин затримки цього переходу. За різними джерелами, трансфер Дьокеріша обійшовся лондонцям шістдесят три мільйони євро плюс ще десять з половиною у вигляді бонусів. За даними І Ес Пі Ен, затримка в переговорному процесі була пов'язана з розбіжностями щодо умов бонусів, прив'язаних до результатів. Президент Спортинга взагалі хотів вісімдесят мільйонів євро чистими, але вийшло так, що завдяки простим бонусам лісабонці майже гарантовано отримають сімдесят три з половиною мільйони євро. Для прикладу, які це бонуси? Мільйон двісті п'ятдесят тисяч за кожні двадцять матчів, в яких Дьокереш проводить щонайменше сорок п'ять хвилин. Такі бонуси досягатимуть максимуму в п'ять мільйонів євро. По півмільйони за кожні двадцять результативних дій, гол плюс асист, максимум один мільйон. один мільйон за кожну сезонну кваліфікацію Арсеналу до групового етапу Ліги чемпіонів, максимум чотири мільйони. двадцятисемирічний нападник підписав п'ятирічний контракт. Він виступатиме під чотирнадцятим номером на честь Тьєррі Анрі. Я просто відчув, що Арсенал – це правильний клуб для мене. Те, що я почув від Мікеля і Андреа під час розмови з ними, а також те, як команда грає в останні роки, усе це переконало мене обрати саме цей клуб. Ми неймовірно раді вітати Віктора Дьокеріша в нашому клубі. Стабільність, яку він демонстрував у своїй грі та готовності до матчів, була вражаючою, а його результативність говорить сама за себе. У Віктора багато сильних якостей, він швидкий і потужний на вістрі атаки, має приголомшливі показники як у клубному футболі, так і на міжнародному рівні. Він володіє вмінням холоднокровно реалізовувати моменти, а його розумний рух у штрафному майданчику робить його постійною загрозою для захисту суперників. Ми в захваті від того, що Віктор принесе нашій команді, і з нетерпінням чекаємо початку роботи з ним. Щиро вітаємо Віктора та його родину в Арсеналі. По словам Артети, помітно, наскільки він переконаний в тому, що зірвав джекпот. Нападник збірної Швеції прибуває до Лондона з чудовою репутацією. Дьокереш забив дев'яносто сім голів у сто двох матчах за лісабонський клуб після переходу в двадцять третьому році з англійського Ковентрі Сіті, що грав в чемпіоншипі. До цього він також виступав у складі Свонсі та Брайтона і мав лише крихітний досвід гри в А П Л, два виходи на заміну в сезоні двадцять двадцять один. Загалом до переїзду в Португалію це був гравець, який виборов собі репутацію голеодора в складі Кавентрі. Ми вже, до речі, робили відео про героя сьогоднішнього відео, де детально розповідаємо про його кар'єру, а тому ви можете подивитись його по завершенні цього відео. Спортивний директор Арсеналу Андреа Берта не приховував своєї радості від трансферу, за який він боровся, мабуть, найбільше в це міжсезоння. Ми дуже задоволені чудовою угодою, яку вдалося укласти, щоб привести Віктора Дьокереша в наш клуб. Віктор – це винятковий талант, який неодноразово доводив, що володіє якостями та ментальністю переможця, необхідними для топового центрального нападника. Ми впевнені, що Віктор матиме серйозний вплив на полі та стане важливою фігурою в роздягальні. двадцятисемирічний швед посилює атакувальну лінію Арсеналу, яка в другій половині минулого сезону постраждала через травми. Кай Гаверц, який теж був серед травмованих, став єдиним досвідченим форвардом, якого Мікель Артета взяв у передсезонне турне. Перейдемо до оцінки цього трансферу. Потенційні сімдесят три з половиною мільйони за Дьокереша – це переплата чи вигідна угода. На фоні сучасних цін це не дивина, за середніх гравців платять по тридцять мільйонів, а Дьокереш забиває і на клубному, і на міжнародному рівні, і це не лише голи. шістдесят три забитих в минулому сезоні, включно зі збірною, також сім асистів, шістдесят один ключовий пас, другий в спортингу за кількістю дій, що призвели до удару, сто тридцять три просування м'яча вперед, він не лише завершує, а й створює. До того ж, він перевищує свої очікувані голи ікс джі три сезони поспіль. Його стиль агресивний, як характеризують деякі аналітики, сердитий. Дьокереш може притиснути, зіграти з відскоком, прорватися флангом, втекти в контратаку. Він не лише кіллер, а й ще й мобільний таран. Його перший дотик впевнений, а впевненість шалена. Для Арсенала це означає не просто гольову опцію, а повноцінного гравця для системи Артети. Від Олександра Ляказета до Габріеля Жезуса і Кая Гаверца кожен із виборів іспанця на позицію номер дев'ять був не лише загрозливим, а й функціональним. Дьокереш довів, що здатен відповідати такому профілю, і саме тому виглядає ідеальним варіантом на цю роль і вдалим підписанням нового спортивного директора. Як для настільки габаритного гравця він має напрочуд хорошу стартову швидкість, а ще може виступати як опорна точка для атаки спиною до воріт. Усі ці фізичні якості повністю відповідають стилю останніх підписань Арсеналу, адже Артета продовжує будувати команду, яка не тільки захоплює, а й домінує силою. Флангові форварди Арсеналу Сака, Нванері, Мартінеллі, Тросар, Мадуеке і навіть п'ятнадцятирічний Доуман, які розумно відкриваються і вміють забивати, отримують справжнє задоволення, граючи поряд з Дьокерешем. Він із тих, хто здатен притягувати увагу кількох захисників одночасно, а це своєю чергою створює вільні зони для партнерів. Артета хоче, щоб нападник не тільки забивав, а й відкривався, пресингував, комбінував. Віктор все це вміє, і найголовніше, він сам хоче брати відповідальність.
Він не боїться пробивати, тягнути гру на себе. Він ще один пазл в грізному складі, який будує коуч канонірів, для якого цей сезон вирішальний. Що важливо, в Арсеналі також вважають, що шведський новачок має характер, щоб витримувати тиск і приносити переможні моменти. Впевненість Дьокеріша підкреслює його рішення взяти чотирнадцятий номер, той самий, під яким колись грав найкращий бомбардир в історії Арсеналу Тьєррі Анрі. Зовні може здаватися, що Дьокереш менше підходить до їхньої системи гри, ніж Гаверц, але це може бути хибним враженням. Арсеналу доведеться адаптуватися до сильних сторін Дьокеріша так само, як і йому до вимог команди. Прихід шведа може стати еволюційною точкою для команди Артети, переходом до більш прямолінійного транзитного стилю футболу, і ця трансформація може мати вирішальний вплив. Вільям Саліба попередив суперників Арсеналу в А П Л, що грати проти Віктора Дьокеріша – це страшно, та підтримав нового нападника клубу, висловивши впевненість, що той може допомогти команді нарешті здобути трофеї. Ми знаємо, наскільки він хороший, грати проти нього страшно. Звісно, я дуже радий, що він в нашому клубі і впевнений, що він допоможе нам вигравати матчі і трофеї. Цього тижня Дьокереш має розпочати тренування з новими партнерами по команді. Після двох сезонів, в яких Арсенал до останнього боровся з Ман-Сіті за титул А П Л, в минулому сезоні поступився Ліверпулю. Лондонці входять в кампанію двадцять п'ять двадцять шість з рішучістю зробити останній крок до тріумфу як на внутрішній, так і на європейській арені. Лондонці проводять вражаюче трансферне вікно. Пішли з клубу цілий ряд футболістів. З високою ймовірністю до кінця трансферного вікна цей список буде ще більшим. А от до клубу приєдналися Мартін Зубіменді за сімдесят мільйонів євро, Віктор Дьокереш, Ноні Мадуеке за п'ятдесят шість, центрбек Крістіан Москера за п'ятнадцять, опорник Крістіан Нергор і Кепа Арісабалага за п'ять. І це ще не все. Готується ще один топ-трансфер, і це буде хтось із пари Еберечі Езе чи Родріго. Виходить велике трансферне літо для команди Мікеля Артети. Арсенал зробив хід ва-банк після трьох поспіль срібних сезонів у прем'єр-лізі. Мікель Артета більше не чекає. Настав час забирати титули. Новий лідер атаки Віктор Дьокереш має стати вирішальним елементом для прориву. Це не просто форвард, а символ нового Арсеналу, який більше не хоче бути другим. Клуб відмовився від перспективи на виріст і зробив ставку на силу, готовність і характер. Дьокереш пройшов чемпіоншіп, знищив Прем'єру лігу, а тепер націлений на А П Л. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.